Хочу вам розповісти про найскупішого мільярдера ХХ століття. Це Жан-Пол Гетті, ловелас і найбільший скряга свого часу. Він збудував статки на нафтовому бумі. В 54-му році у його 10-річного сина Тімі виявляють пухлину мозку. П'ята дружина Луїза відчайдушно бореться за зір дитини, а лікарі призначають дорогі процедури. Але Гетті відмовляється платити. У листах до дружини він пише: «Сподіваюсь, що Тімі зможе триматися подалі від лікарів, особливо якщо це дорожче за $10. Лікування не повинно коштувати більше $25 за сеанс». На жаль, їхній син помер у віці 12 років. На хвилиночку, саме в ті часи Пол Гетті був найбагатшою людиною Америки. А ось інша історія. Гетті влаштовує вечірку у своєму розкішному палаці, в якому 70 кімнат. До нього приїжджає вся еліта того часу. Але Гетті спеціально ховає всі телефони, які були в домі, і ставить на вулиці платний телефонний автомат. Наступного дня ця історія з'явилась в усіх газетах і стала мемом тієї епохи. А ось ще одна ситуація, про яку навіть зняли відомий фільм. У 73-му році викрадають його онука. Бандити відрізають хлопцеві вухо і надсилають у посилці з вимогою викупу. Гетті відмовляється платити. Лише через 5 місяців він погоджується дати тільки частину суми, яку позичає своєму сину під 4%. Пол Гетті прожив 83 роки. Помер оточений жінками, які чекали на його заповіт, але майже нічого для них там не було. Як думаєте, він прожив щасливе життя?